Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І нині ділюся з вами рецептом рваних кучерявих галушок. І ще по-венгерськи називаються сивриші. Сякі галушки получаються дуже смачні, ситні та й добрі. Готуються вони дуже легко. Можеш їх зарядити так, як я вам покажу в цьому роликові із копченою солониною, а можеш просто поджарити цибульку на олії, і так буде дуже смачно. І я ще поклала бринзу. Якщо бринзу не любите або у вас її немає, можете бринзу і не класти. І так получаються вони дуже смачні. Лишайтеся зі мною на каналі, і я вам покажу, як ся вони роблять. А робляться вони дуже легко і просто. Спочатку зроблю зажарку, заряду, як у нас кажуть. У фандел висипаю солонину копчену, яку я порізала на малі кусочки. І треба її файно поджарити, аби ся зробили шкварочки, аби солонина ся витопила і зробилися шкварочки. Коли шкварочки ся витопили, сиплю туди цибулю, яку я покришила так, як на зажарку. І поджарюю із цибулькою, аби цибуля була світло-золотистого кольору, аби се файно поджарила. Дуже файно пахне і ця зажарка, і солонина, і цибуля, все файно пахне. Коли цибуля ся поджарила, кладу солодку паприку, перемішую пару секунд, плиту виключаю і все, зажарка у мене готова. Ну а тепер і зроблю галушки. А для того мені треба мука, яйця і вода комнатної температури. Яйця збиваю вилкою, виливаю в них мало води, розмішую із водою.
Виливаю у муку і ложкою замішую тісто, поступово додаючи води. Води кулько забере. Кулько у мене пойде, я поміряю і обов'язково вам напишу. Ну, або так як мука різна, у вас може пойти або май більш, або май мало. Воду додаю поступово. Тісто не має бути густе, таке, як обично, що його можна качати, а й таке, як на оладії, лише мало май густе, як на оладії, аби ся воно легко відчиняло ложкою із блюда. І ще тут треба мало води. Так, тісто у мене готове. Подивіться, яке воно має бути. Таке, що якби воно мало май густе, як на оладії. Видите, яке? Не дуже таке сильно воно має бути густе, а й сяке. Сяке воно получається. А тим часом вода у мене закипіла. Нараз її посолю. Наливаю маленько олії, десь 1 столову ложку. І ложкою прямо так із блюда видриваю галушки. Сяк ложку беру і просто відчиняю. Ложку можна десь замочити у горячу воду і все. Сяк, як ся вам получає. Усе замочити її у воду горячу і так по-бистрому. Просто, ну, я тільки штатив у мене, може мало не так ладно, як обично. Просто беру і відриваю. Мож май великі, май малі, як собі вже хочете. А може зробити ще одним способом. Ложку опускаю у горячу воду, набираю тісто в ложку і опускаю прямо з ложкою у воду. Просто так беру, взяла і у воду. Воно ся на самому ділі робить дуже скоро. Як ся вам бере, так воно ніч там не є страшного. Просто беру, отщипую і у воду. І прямо ложку у воду.
Дивіться, там вони ся такі варять, галушки. І так вони не прилипають до лижки, коли лижку повністю опустити у воду. Так, галушки я всі виклала, тепер я їх всяк до спода промішаю. Де вони там такі всі по-різному виглядають, так як рвані лижку. І вони всі різні, бо вони такі мають бути. І тепер треба, аби вони закипіли, всі сплинуть наверх. Галушки вже киплять наверхові. Дивіться, які дуже файні. І все, галушки у мене зварили, повністю сплили наверх, прокипіли десь 1-2 минути. І все, я їх забираю геть. Тепер всяку штуку вибираю їх і викладую у блюдо. І нараз у галушки висипаю зажарочку. Трясу чорний молотий перець, ото йде за смаком, перемішую. Ви можете класти ще якусь приправу, я не кладу більш нич. Вони і так будуть дуже добрі. Зверху притрясаю овечу бринзу.
І в сякому вигляді страва подається на стол. Якщо бринзу не любите або бринзи не маєте, мож просто їсти заряжені галушки із солониною та із цибулею, із ту зажаркою, яку я зробила. Страва по-любому получається дуже смачна. Із квашеним огурком або з маринованим, або з любим закладуванням, як у нас кажуть.
Можете в тому не сумнівати, по-любому воно виходить дуже смачно. Так що я вам рекомендую приготувати сяку просту, смачну, ситну закарпатську страву. А я вам усім дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім рясних Божих благословінь. Кося ще не підписав, підписуйтеся на мої оба канали. І на сись канал, і на канал Перлина Закарпаття. Ну та й на мій інстаграм. Ссылка на них буде у описі під цим відео. Та іще вам нагадаю, не забудьте поділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допоможе розвивати мій канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових зустрічей!